На Майдані Незалежності попрощалися із 30-річним розвідником-сапером Іллею Серком. Він народився у Рівному, навчався в дитячому садку за номером 1, каже директорка закладу Галина Патій.
Малесеньким, був дуже гарненьким, дуже активним, веселим, хорошим хлопчиком. І дуже прикро, що він тата теж втратив дуже рано, будучи маленьким, мама його ростила. Мама працювала в садочку, йшла на роботу, вела його з собою на роботу і сестричку його. Звичайно, їм було дуже важко, і ми дуже тішимося, що він виріс такий гідний, розумний, гідний своєї мами, своєї України. Дуже сумно, звичайно, прикро.
Як повідомляє прес-служба міської ради, Ілля навчався у 22-й школі. Пізніше здобув освіту кухаря-кондитера. Працював у сфері текстилю. Там і познайомився із дружиною Оленою. Пізніше в них народилися донечки-двійнята Єва та Рут. Також чоловік займався молитовним служінням у місцевому храмі, каже його друг Костянтин Гольчук.
Іллю знаю вже близько 6 років, можливо, 7. Хороший друг був, з яким багато було спільного. Були дитячі табори, в яких ми разом служили. Було багато приємних моментів. Він відповідав за молитву в церкві в нас ранкову. І щосереди ми збиралися, і були моменти, коли приходило 2-3 людини, але він був постійно вірний в тому, щоб робити те, що він робив.
6 червня цього року Іллю мобілізували.
Коли він отримав повістку, то зразу в той день пішов в військкомат і практично ввечері вже був на навчаннях, тому що рішення про те, чи треба йти, чи не треба йти, було прийнято ще до того моменту, коли такий запит для нього особисто надійшов. Тому якби він не вагався, не було якихось таких сумнівів з цього приводу чи складних рішень до нього, тому що рішення обдумане, виважене і хоч зараз бачимо, закінчилося трагічно, та віримо, що не даремно.
4 серпня розвідник-сапер Ілля Серко загинув поблизу села Новоселівське, що на Луганщині. Поховали його на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.